Вітаю на часі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина вівторка за мить, а на початку випуску стисло про головне. Мобілізація у дії. Під час четвертої хвилі до Збройних сил України та Нацгвардії мобілізують понад чотири тисячі осіб з Одещини. Вирішальна середа. Одеса і регіон мають отримати бюджет вже двадцять першого січня. Кошториси затвердять на сесіях. Долар вийшов у вільне плавання. ен бе у стримувати курс більше не буде. Бойові дії у зоні АТО не вщухають. Бойовики нарощують сили, а бійці АТО відбивають напади. Минулої суботи в Донецькому аеропорту більше чотирьох годин кіборги обороняли летовище. Поранених героїв через коридор евакуювали до Одеси. дев'яносто третя аеромобільна бригада прибула до нашого міста у неділю увечері. А вже наступного ранку, аби врятувати життя бійцям, одесити здавали кров для чотириста одинадцятого госпіталю. Сьогодні до кіборгів навідався народний депутат України Олексій Гончаренко та голова Одеської облради Михайло Шмушкович. Перш за все, їх турбував стан здоров'я військових та забезпечення їх медикаментами.
Они сказали, что одесские медики, они благодарны, что все хорошо, что в госпитале ему полный уход и лечение, у них нет никаких вопросов, претензий, замечаний. Для нас это очень важно.
Бої за Донецький аеропорт не вщухають і нині. Більше детально про візит народного депутата до південноукраїнського шпиталю ми покажемо у наступних випусках новин. У розпал активних військових дій на Сході в Україні розпочалася перша в цьому році і вже четверта з початку АТО хвиля мобілізації. Загалом планується призвати п'ятдесят тисяч осіб. В першу чергу служити підуть військовозобов'язані і резервісти. Біля одеських військкоматів особливого ажіотажу сьогодні не було. Чи готові одесити йти до армії, дізнавався Роман Семенов.
Важко в навчанні, легко в бою. Ці знамениті слова ще з радянських часів знає кожен із нас. Під четверту хвилю мобілізації підпадають чоловіки віком до шістдесяти років та жінки до п'ятдесяти. Перевага буде надаватися тим, хто вже проходив службу, колишнім військовим та курсантам військової кафедри. Комісаріати вже приступили до роботи, але великої черги біля них ми не знайшли. Виявляється, не всі готові йти до війська. З усіх опитаних нами одеситів тільки одиниці готові в разі чого піти до армії. Інші ж воліють краще уникнути цієї відповідальності.
Принудительно набирать, ну, и какой патриотизм там будет, если принудительно заставляют воевать? Причем там непонятно за что, за кого. Как я понимаю, никакого военного положения нету. И мобилизация какая может быть?
Ну, то есть, вроде и война идет, вроде и не идет, поймешь. Пусть объяснят сначала, что есть на самом деле, а потом уже.
Багато людей сприймають мобілізацію досить негативно, надіючись перечекати буремні часи.
В подвале прятаться буду. Не, не, я же учусь, как-то меня не призовут.
Прятаться будет? Не, ну могут.
Могут? Ну тогда пойду, что делать. Придется.
А как вообще ваше личное отношение к этому? Негативное, позитивное?
Ну, вообще негативное.
Почему?
Потому что мой город бомбят там. Мне это не нравится.
Але є й такі, що розуміють складну ситуацію в державі і готові підставити плече тим, хто захищає батьківщину на передовій.
Скажем так, у меня есть знакомые, которые попали еще в первую волну мобилизации, и вот они уже фактически год там сидят, да, и как бы их менять как-то надо, поэтому ну, отношение такое, что э, тем людям, которые там, нужна смена, поэтому, естественно, проводить эту волну как бы надо, тем более, что такая обстановка, что страна как бы в, в, под угрозой и террористических актов, и военных действий, поэтому.
То есть лично вы бы пошли, если бы вас вот сейчас призовут?
Да, конечно.
Понятно, что, конечно, то, что много молодых ребят забирают, которые не служили в армии, да, и вот это, если их будут кидать туда, то это будет, наверное, плохо. А так, в принципе, я считаю, что, наверное, стоит.
Скажите, а вот если лично вас призовут э, в процессе мобилизации, как вы пойдете, не пойдете?
Ну, я думаю, пойду, потому что я, во-первых, военнообязанный, я уже служил, и пойду, конечно, куда мне, куда деваться.
Ваша... Четверта хвиля мобілізації буде проходити по всій Україні у три хвилі. Перша триватиме дев'яносто днів, друга і третя, які відбудуться у квітні і червні, шістдесят днів. Загалом планується призвати п'ятдесят тисяч осіб. З Одеської області чотири з половиною тисячі. Роман Семенов, Георгій Дячик.
двадцять перше січня – вирішальний день для області та міста. Депутати обласної міської рад на своїх сесіях мають затвердити бюджети на поточний рік. Одеса планує зібрати у казну три мільярди п'ятсот вісімдесят два мільйони гривень. При цьому бюджет міста буде профіцитний, тобто доходи будуть перевищувати витрати. Серед нововведень – нові податки на нерухомість, транспортний збір та акцизний від продажу алкоголю і тютюну. Усі ці гроші будуть залишатися у місцевих бюджетах. Якщо все складеться, як запланували, то Одеса має шанс розрахуватися і за кредит дві тисячі сьомого року.
В бюджете предусмотрено сто пять миллионов гривен, из которых четыре миллиона франков. По курсу восемнадцать мы считали франк, это погашение валютной части кредита. И вторая часть, тридцать три миллиона сто двадцать тысяч гривен, это наша гривневая часть.
Окрім нових податків, місто отримає дві субвенції. На лікувальні заклади, окрім спеціалізованих, їх будуть отримувати за рахунок місцевих бюджетів, та освітні заклади.
Объем субвенции будет тратиться на содержание школ, То есть дошкольные учреждения, садики, внешкольно остается за счет бюджета города, а на школы идут расходы за счет субвенций.
Ще однією особливістю стане реверсне фінансування. Муніципальному бюджету доведеться передавати до Києва сто вісім мільйонів гривень на рік. Гроші до держбюджету мають перераховувати щокварталу. Тим часом гривня продовжує падати. Незважаючи на певну стабілізацію курсу долара в обмінниках, ціна за американську валюту на чорному ринку різко підскочила. Експерти кажуть, гривня дешевшатиме і надалі. Винна війна та відсутність реальних реформ. До того ж, ен бе у стримувати курс більше не буде. Тему продовжить Роман Семенов.
Національна валюта впевнено продовжує своє піке. Якщо в обмінниках курс долара тримається на рівні шістнадцять п'ятдесят — шістнадцять п'ятдесят п'ять, то на тіньовому ринку давно вже перевалив за двадцять. Новий рекорд двадцять одна гривня за долар був зафіксований напередодні. Нагадаємо, наприкінці минулого року урядом був внесений, а парламентом затверджений бюджет разом з багатьма економічними новаціями, в тому числі податковим кодексом. Такі заходи мали врятувати вітчизняну валюту, але падіння триває. Експерти таку ситуацію називають прогнозованою, адже реальних змін в економіці нема, на сході війна, окрім того, дехто у вищому ешелоні влади просто наживається на курсі.
Пытались держать девальвацию перед выборами для того, чтобы показать, что ну, вот есть власть, которая заботится в том числе о населении, не только о себе. Прошли выборы, и самые пессимистичные прогнозы оправдались. Потому что до выборов Национальный банк продавал гривню даже дешевле, чем э, тринадцать гривен. Теперь вот те цифры, которые вы называете, двадцать двадцать один. То есть реально те, кто смог купить три миллиарда долларов, которые только в октябре Национальный банк продал по тринадцать, сейчас могут заработать вот э, только по этой операции двадцать четыре миллиарда гривен.
Одесити вже відчули коливання курсу національної валюти. Багато з них просто не довіряють ні державі, ні гривні.
Нет, не экономика уже убита, я так что ничем сравнивать.
Как думаете, э, в какой валюте вообще держать сбережения? В долларе, в гривне, в евро, по вашему мнению?
Ну, думаю, что в евро у кого-то, или в доллары. Лучше в золото вообще. Это думаю, что все будет падать, так что.
Мне кажется, что неправильные шаги нашего правительства. Вот и все. Они уничтожают обычных людей своими действиями, делают неправильные шаги, по моему мнению.
Но просто дело в том, что купить нельзя. Я достаю, у меня немножко есть долларов, достаю и меняю их, когда мне уже совсем ничего, <laughs> так сказать, не на что жить. А вот э, э, я слышал, что купить невозможно.
Наверное, может быть, купить надо и за двадцать один э, на черном рынке.
Деякі навіть поспішають підзаробити, продаючи валюту в різних місцях.
У нас только сейчас, по-моему, на толчке можно кое-как. Э, Люди, которые хотят хоть что-то наварить и что-то заработать, они меняют деньги на седьмом километре.
За словами експертів, в подібній ситуації була Грузія в дві тисячі восьмому році під час війни з Росією. Але тоді, завдяки професійним діям влади, національна валюта зміцнилась майже вдвічі. Це зайвий доказ того, що врятувати українську гривню можуть тільки глибинні реформи в економіці. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Ріст долара позначився і на вартості ліків. Тепер медпрепарати по кишені не усім. Часткове вирішення проблеми знайшли в Одесі. У місті діє мережа аптек комунального підприємства «Одесфарм», створене за ініціативою міської влади. Муніципальні аптеки не тільки продають ліки за цінами виробника, але й гарантують їхню якість.
Купівля ліків чи не найбільша стаття витрат одеситів. Останнім часом їхня вартість зросла майже удвічі. Це сильно б'є по кишенях містян. У таких умовах допомогти людям взялася муніципальна мережа аптек «Одесфарм». Життєво необхідні препарати тут можна придбати за помірковану ціну.
В это сложное экономическое время поставлена городским головой прежде всего задача о доступности медикаментов, чтобы горожане могли приобретать по доступным ценам. И мы провели анализ, какие медикам-, какие медикаменты пользуются наиболее спросом. И на эти препараты мы договорились с заводом-производителем. Они нам, во-первых, эти препараты поставляют со скидками, со скидкой, и мы по этой же цене эти, эти группы препаратов, эти группы препаратов и продаем.
У кожній аптеці «Одесфарм» на стенді вивішений список медичних препаратів, які можна придбати за ціною виробника або з суттєвою знижкою. Саме таке завдання поставив перед комунальним підприємством міський голова Геннадій Труханов. Цей перелік планується поповнити новим найменуваннями ліків, каже директор комунального підприємства «Одесфарм» Левон Нікогосян.
Список будет пересмотрен и он будет дополнен. Мы просмотрели, какие более, наиболее пользуются популярностью препараты, и в этот список уже будет из шестидесяти препаратов, которые будут продаваться по ценам производителя. И, и также каждый месяц у нас на какие-то препараты скидка в районе пятнадцати-двадцати процентов на какую-то группу э, препаратов.
Окрім забезпечення містян доступними лікарськими препаратами, комунальне підприємство «Одесфарм» в одноіменному медичному центрі постійно проводить так звані дні здоров'я. Вони мають великий попит серед одеситів. Тут можна отримати безкоштовну консультацію профільного фахівця.
Есть такие бесплатные дни, когда принимают различные специалисты. Каждый раз, каждую субботу это разные специалисты. И производится, кроме того, что э, вы можете к специалистам различным обратиться, и бесплатный набор, набор анализов. С этого года мы расширяем это, и с февраля, и с февраля месяца у нас будет День включен, включены, кроме суббот, еще различные другие дни и такие так называемые дни диабетиков, когда каждый, кто, кто захочет, кто, при, кто придет к нам в, апти, в медицинский центр, сможет бесплатно обследоваться на измерение сахара, сахара в крови, и если у кого-то обнаружены будут какие-то проблемы, сразу обследоваться у эндокринолога.
Море, пляж і хороша компанія. У попередніх випусках ми вже розповідали, як одесити відзначали водохреща. Православний обряд давно став невід'ємною частиною зимових купань. Отож, дев'ятнадцятого січня занурювалися у холодну воду і політики.
В густому тумані на пляжі Ланжерон зібралося кілька сотень людей. Ще з ночі одесити купаються в морі, очищаючись від негативу і загартовуючи організм.
Слава Украине!
Народний депутат України Олексій Гончаренко не пропускає жодного йорданського купання вже сім років поспіль.
Побежали!
Погода і температура повітря ритуалу не перешкода.
Традиция продолжается. Чувствую себя очищенным от всего плохого.
У воді, каже Олексій Гончаренко, не настільки холодно, як здається на перший погляд. А тим, хто загартований менше, радить не боятися і купатися взимку постійно, а не тільки на водохреща.
Мы всегда компанией. Мы, собственно говоря, семь лет назад начинали такую традицию больших крещенских купаний. Будем ее продолжать всегда.
Рятувальники розповідають, з дванадцятої ночі не було й п'ятнадцяти хвилин, щоб хтось стояв далеко від моря. Найбільший ажіотаж був з півночі до третьої ночі. Обійшлося без серйозних пригод.
Потерялся ребенок ночью, три года нашли, и шестнадцатилетний молодой человек в нетрезвом состоянии, как бы, ну, без происшествий, все нормально, все стабильно. Ребята работают в усиленном режиме.
Щоб не спокушати долю, рятувальники забороняли купатися у нетверезому стані. Ті, хто слідує головному обряду вже не один рік, з рятувальниками згодні.
Отлично. Ноги только пекут сильно. Главное не пить. Перед, после можно.
Вважається, що вода дев'ятнадцятого січня зцілює тіло і душу. Тож чимало одеситів зміцнили своє духовне і фізичне здоров'я.
Туман, що огорнув місто в понеділок, протримається до кінця тижня. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного і Азовського морів. Також можливі невеликі опади у вигляді дощу. Температура повітря збережеться плюсова. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках. А я бажаю усім лише гарних новин. Та якщо ви стали свідками резонансної події, телефонуйте до редакції за номером, який зараз бачите на екрані. Побачимось!